Українка встановила новий рекорд. Плавчиня Наталія Жаркова здобула золото на чемпіонаті світу з фридайвінгу в дисципліні «Нирок із постійною вагою в моноласті». Спортсменка повернулася до змагань після чотирирічної перерви й занурилася на глибину сто тринадцять метрів. Так вона обійшла чинну чемпіонку на чотири метри та встановила новий рекорд України. Якщо детальніше про події. У Греції відбувся світовий чемпіонат із занурення з відповідної дисципліни з постійною вагою з моноластою. На старт вийшли двадцять вісім спортсменок. Серед них одразу дві українки – Наталія Жаркова та Катерина Садурська. Найбільшу задекларовану глибину оголосила Жаркова – сто тринадцять метрів, і вона досягла мети. На подіумі Наталія випередила італійок Алессію Закіні та К'юару Опіно. Наталія – спортсменка з Харкова, шестиразова чемпіонка світу, п'ятиразова рекордсменка світу та засновниця школи фридайвінгу Deep Division.